Дерева недарма називають легенями планети. Відтак ще у мирний час президентом України було започатковано програму «Зелена країна», яка закликала висадити щонайменше один мільярд дерев. Попри повномасштабне вторгнення, її продовжують виконувати лісівники, залучаючи постійних та нових партнерів.
В той час, коли ворог знищує все на своєму шляху, на фронті, і в тому числі, в числі і лісові насадження, ми сьогодні в тилу робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, і також робимо все для того, щоб збільшити кількість насаджень саме лісового масиву, тому що, як ми знаємо, що ліс – це легені нашої планети. Тому що для того, щоб наше покоління жили в незалежній країні і в чисто екологічній країні, сьогодні ми долучились до програми президента.
Цього року лісівники висаджують не монокультури, а саджанці декількох порід. Це дозволить уникнути майбутніх висихань та збільшить стійкість до шкідників і погодних умов. А усі учасники програми отримують задоволення від роботи на свіжому повітрі.
Розумію, що в принципі це дуже корисно для нашого довкілля, це дуже корисно і для нашого майбутнього всього. І коли ми дивимося на всю нашу пророблену роботу, вбачається, що разом ми сила і разом ми можемо багато.
Для майбутнього, то я думаю, що це, це наше майбутнє. Ліс – це наше майбутнє. Це ми дихаємо, це природа. Треба не тільки вирубати, але й допомагати природі відновлювати себе.
Сьогодні посадити дерево, побудувати будинок, виростити сина – це надзвичайно приємно, це надзвичайно потужно.
За три тижні у Подільському офісі Д П «Ліси України» висадили трохи більше мільйона дерев.
Наша філія виконала весною річний план, але ми беремо додаткові зобов'язання і восени створимо ще біля тридцяти одного гектара лісових культур на зрубах, які завершені цього року і які є фактично лісокультурним фондом наступного року.
Загалом за час осінньої лісокультурної кампанії лісівники планують висадити два мільйона насаджень. Відновлення відбудеться на площі триста дев'ятнадцять гектарів та створиться вісімнадцять гектарів нових лісів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Відмінностей між сільськими та міськими школами принципово бути не повинно, оскільки усі діти згодом за результатами тестування повинні мати можливість здобути вищу освіту. Від матеріально-технічної бази в умовах сьогодення залежить успішність школяра. До прикладу, Ленковецький ліцей за роки існування повністю трансформувався від класичної сільської школи до сучасних класів із новою технікою.
На сьогоднішній день кожен кабінет забезпечений це мультимедійною технікою. Це телевізори, це проектори, це мультимедійні дошки, це комп'ютери, хромбуки, ноутбуки. Діти мають змогу бачити багато уроків за допомогою цієї техніки.
Нині у ліцеї навчається сто тридцять п'ять учнів та працює двадцять три педагоги. Останні докладають максимум зусиль, аби школярі отримали якісні знання.
Це підвищує якість освіти, тому що є такі речі, які ми не можемо показати за допомогою сучасних програм, сучасних сайтів. Діти ми можемо демонструвати це все на екрани телевізорів, на проектори, і це полегшує набагато роботу вчителя та більш доступно показує, дає провести урок для дитини.
Керівництву навчального закладу вдається залучати спонсорську підтримку, без якої в умовах сьогодення вкрай важко досягти хорошого результату, адже фінансування із державного бюджету не вистачає на усі потреби учнів. До прикладу, перед початком навчального року об'єдналось чимало людей задля облаштування укриття.
Були надані спонсорська допомога учнів, які в нас навчалися. Була надана спонсорська допомога Павлишиною Світланою Андріївною. Була надана спонсорська допомога і від Ленковецького голови, голови колгоспу, тобто спільними зусиллями.
Зараз українці об'єднуються навколо спільних проблем та турбот, а освітній процес залишається пріоритетним вже давно. Тож робота над наповненням матеріально-технічної бази у Ленковецькому ліцеї триватиме й надалі. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Рентген-дослідження стає доступнішим та безпечнішим. З квітня поточного року в Хмельницькій поліклініці номер п'ять запрацював цифровий рентген-апарат. Процедура займає усього кілька хвилин, і результати надходять на комп'ютер лікареві.
Після отримання знімка на монітор я його описую, розшифровую, і після того можна його роздрукувати на папір або ж надіслати на електронну почту пацієнта чи лікуючого лікаря. Також можна на будь-який носій, флешка чи диск.
Апарат дозволяє масштабувати зображення та коригувати його контрастність, що сприяє точності діагностування. Завдяки мобільності сучасного рентгенапарату обстежити можна фактично все тіло та кістки.
Завдяки цьому апарату ми можемо зробити будь-яке рентгенологічне обстеження, тобто це і череп, придаткові пазухи носа, легені, будь-який відділ хребта, таз, а також верхні і нижні кінцівки, тобто їхні суглоби.
Раніше обстеження проводилось раз на рік, все через вплив випромінювання на організм. Проте сучасна техніка дещо знизила цей показник і обстеження стали безпечнішими.
Цей цифровий апарат видає в десятки разів менше опромінення, ніж наш попередній апарат старого зразка, тому можна робити обстеження частіше і можна зробити два-три обстеження за один раз.
В середньому тут обслуговують двадцять два пацієнти на день, а в місяць виготовляють шістсот знімків. Кабінет рентгенолога працює з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Пацієнтів приймають за попереднім записом або електронним направленням. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
восьмого листопада відзначають Всесвітній день без Wi-Fi. Чи готові відмовитись від інтернету?
Легко, навіть без телефону. Це не є проблема. Е, читання книжок, спілкування з рідними, близькими, гуляння з дитиною. Це абсолютно не проблема.
Ні.
Чому?
Бо мені потрібен для роботи.
На один день легко.
Можливо, ні. Відмовлятися ні.
А на один день?
Ну, на один день ще куди не йшло.
Якщо б треба буде, відмовимося.
На один день?
На один день готово.
Назавжди ні. <laughs> Ми ж люди, ми ж їмо, спимо, п'ємо. Це те, що треба для нашого життя, а це не, не те, що потрібно.
Та я думаю, поки ні, тому що інтернет – це фактично ті самі засоби масової інформації. Раніше люди як, звідки брали інформацію? З телевізора, який знаходився або на тумбочці, або на якомусь підвіконнику. А на даний час ти маєш телефон, в телефоні вся інформація, тобто він і для роботи, і для користування.
восьмого листопада відзначають Всесвітній день без Wi-Fi. Чи готові відмовитись від інтернету?
Дуже легко, оскільки ми все літо проводили раніше у бабусі в селі, де з інтернетом були великі проблеми, тому для нас Wi-Fi не, ну, не дуже важливий був.
Творчість, наснага та незламний дух – слова притаманні людям, які працюють у сфері культури. Традиційно дев'ятого листопада вони відзначають своє професійне свято. У Хмельницькій обласній філармонії відзначили причетних за їхній вклад та любов до своєї праці.
Сьогодні, в часи повномасштабної війни, працівники культури, вся сфера цієї галузі стоять на такому інформаційному культурному фронті проти наших загарбників, проти російської агресивної імперії.
Культурна сфера – свого роду фронт, де люди борються за наше, українське, яке з найперших днів створення нашої держави гуртувало та об'єднувало всіх, хто вірив та вірить у найкраще для України.
Культура – це те, що нас тримає, це те, що дозволяє втримати ту ідентичність. Якщо ми подивимося на нашу історію, то побачимо, що попри всі століття бездержавності, попри всі століття окупації, Україна, українська державність, український народ зберігся саме завдяки культурі, завдяки фольклорним традиціям, завдяки тим самим елементам вишиванок, завдяки якимось таким звичайним речам, які ми сьогодні навіть не надаємо особливої уваги.
Ми невидимий фронт, розумієте? Да. Ми підтримуємо дух народу, жителів села. Здається, що старші люди вже ну, впали духом, розумієте, бо війна – це дуже крепко страшно. О, але як ну, почують патріотичну пісню, да, або от ми говоримо «Слава Україні», нам відповідь «Героям слава», значить піднімається ну, настрій якийсь, і дух піднімається, хочеться м, в бій.
Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без музики, співу, живопису, театру, книги та народної творчості. Але водночас він і є нагадуванням, завдяки кому ми можемо його відзначати. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».